Інтелектуальна, творча, професійна еліта нашої країни, попри війну, продовжує примножувати власний потенціал на благо рідної держави. У Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка відбулась церемонія вручення дипломів бакалаврам. Перед урочистим засіданням вченої ради, присвяченим врученню дипломів, ректор Полтавської політехніки Володимир Онищенко поспілкувався із кожним факультетом та навчально-науковим інститутом у неформальній атмосфері.
Дорогі випускники, шановні батьки, шановні колеги науково-педагогічні працівники Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Я щиро вітаю вас із урочистим засіданням Вченої ради нашого університету, присвяченого врученням дипломів бакалаврів. Все це стало можливим, безумовно, завдяки зусиллям Збройних сил України. І за це ми їм щиро вдячні. Сьогодні надзвичайно важлива місія, яка стоїть перед усім нашим колективом. Це отримання якісних знань, які допоможуть нам у повоєнній розбудові нашої країни. І сьогодні я з радістю вітаю більш ніж сімсот випускників, які через деякий час отримають дипломи бакалаврів. І мені приємно констатувати той факт, що ви усі навчалися більш ніж за ста освітніми програмами. І цим підтверджується багатопрофільність і класичність нашого університету. І я щиро дякую вам, що ви за період вашого навчання проявляли успіхи у навчанні, здійснювали і брали активну участь у науково-дослідницькій роботі, брали участь у наукових конкурсах, спортивних змаганнях, перемагали і тим самим Здійснювали і робили свій внесок у підвищення рейтингових показників діяльності Полтавської політехніки. Було оприлюднено новий рейтинг рейтинговим агентством «Освіта ю ей», у якому Полтавська політехніка посіла тридцять другу сходинку серед кращих університетів України, і можна сміливо вважати, що ми в тридцятки кращих університетів України. Сьогодні я хотів би вам побажати успіхів і на досягнутому не зупинятися. Успіхів у складанні для тих, хто складає вступних іспитів до магістратури. Я думаю, що ті знання, які ви отримали, не складуть для вас великої проблеми, і ми вже найближчим часом, а саме першого вересня, зустрінемося на посвяті у студенти і будемо планувати наше мирне повоєнне майбутнє. Давайте всі разом подякуємо мужності і незламності українського народу, подякуємо Збройним силам України і слава Україні!
З головної сцени Полтавської політехніки випускників привітав начальник Полтавської обласної військової адміністрації, член наглядової ради університету Дмитро Лунін.
Дякуємо нашим захисникам і захисницям, що у вас є така можливість, у нас у всіх є така можливість у вас навчатись, очно навчатись, у нас працювати. Всім вам бажаю міцного здоров'я, всім, хто планує далі навчатись, здати тести і поступити в магістратуру. Ну і всім нам перемоги. Слава Україні!
До вручення дипломів бакалаврів долучився директор Департаменту освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації Євген Кончаковський.
Більше сімсот молодих людей сьогодні піднялися ще на один щабель у своєму особистому, професійному і науковому розвитку. Тому я сподіваюся, що ви успішно пройдете наступний етап – це складання єдиних вступних іспитів, продовжите своє навчання на другому магістерському рівні. Побажаю якомога більше перемог у вашому подальшому житті, щоб ви прийняли гідну участь у повоєнній відбудові нашої країни. І дуже сподіваюся, що ваш випускний як магістрів ми з вами будемо святкувати вже після перемоги. Слава Україні!
До церемонії вручення дипломів також долучилися директори, декани структурних підрозділів, які за чотири роки навчання стали наставниками, друзями і підтримкою на шляху до професійного становлення.
Святкові привітання підготувала для випускників танцювальна пара Анастасія Онищенко та Олекса Щурдунець, які подарували патріотичну хореографічну композицію. Понад сімсот випускників бакалаврів Полтавської політехніки, більше ста бакалаврських освітніх програм, як підтвердження багатопрофільності і класичності університету, котрий, попри війну, динамічно розвивається.
Сьогодні особливий день у житті Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Адже більше ніж сімсот випускників отримали дипломи бакалаврів. На долю цих студентів випали дуже непрості випробування. Це і ковід, це і війна. Але Полтавська політехніка – це суцільний пункт незламності. І ми мужньо пройшли усі випробування і зробили все для того, щоб наші студенти отримали довгоочікувані дипломи. Але сьогодні урочисте засідання вченої ради відбувалося з урахуванням воєнного стану. Зазвичай випускники дарують е, закладу вищої освіти якісь подарунки пам'ятні, але сьогодні це були стримано виважені урочистості, і результатом яких був подарунок від випускників Збройним силам України. Ми разом з нашими випускниками зробили свій внесок у наближення перемоги над ворогом і передали на зібрані кошти Збройним силам України дрон, який, я сподіваюся, буде в нагоді і зробить все для наближення перемоги України над ворогом. Тож я щиро вітаю випускників бакалаврів Національного університету Полтавська політехніка з отриманням довгоочікуваних дипломів. Бажаю їм успіхів у складанні іспитів для того, щоб продовжити навчання і через деякий час отримати дипломи магістрів.
І я впевнений, що дипломи магістрів студенти, випускники Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка будуть отримувати вже у мирній повоєнній Україні і будуть робити все для того, щоб розбудовувати і відновлювати зруйновану інфраструктуру. Адже широкий спектр спеціальностей, за якими навчаються студенти у Полтавській політехніці, дозволяє відновити практично і майже усі галузі економіки України. Тож, шановні випускники, успіхів вам, вдало і ефективно використовуйте знання, які ви отримали під час свого навчання. Зустрінемося першого вересня на посвяті студенти вже за наступним освітньо-кваліфікаційним рівнем магістр. А сьогодні я дякую Збройним силам України за можливість провести урочистості, які були присвячені випускникам, бакалаврам Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Хотів би всім, хто поступає на магістратуру, побажати тільки успіху у навчанні, щоб успішно здали всі вступні екзамени.
Мне нравится Полтава. Полтава самый спокойный город тут в Украине. А я был в Днепр, и потом я типа поменять университет тут в Полтаву. Я счастливый, конечно. Хочу сказать спасибо всей моей семье. Я сделал максимально, что я могу. А вот, у меня получилось. Слава Богу. For all students and all the world, never give up. For this moment, in this moment, you will be most happy person in the world. I want to just say thank you for mom, thank you for my dad, for my sisters, for my brothers, for everyone. And I hope the war in Ukraine soon also, very soon, закончится.
Бажаю всім успіху, бажаю здійснювати свої мрії і до зустрічі в магістратурі.
Я дуже вдячна за увагу викладачів, їх професіоналізм, їхню турботу, а також їхню допомогу в розвитку нас як студентів, як майбутніх фахівців. Дуже вам дуже дякую їм.
Прогресивна та творча молодь залишається і навчається в Україні. Тож у нашої незламної нації прекрасне майбутнє. Красиві, розумні, успішні випускники одного з найпотужніших багатопрофільних класичних університетів нашої країни. Переконані, що дипломи магістрів кожен із них отримає у мирній, незалежній та демократичній країні.